3 травня – особливий день, сповнений тепла, усмішок і краси. У цей день відсвяткували день народження топової блогерки та співачки Марії Арбузової. Вона об'єднує, надихає і залишає світло в серці кожного, хто поруч.
Я і ти, я і ти, мокрий під дощем, ніби це наш останній день.
Вітаю! З днем народження! Які твої перші враження від свята?
Мені все дуже подобається, дуже багато гостей. Коротше, дуже круто.
Який подарунок тобі запам'ятався найбільше і чому?
Цей туалет <laughs> реактивний, ну, запам'ятався.
Свято наповнили щирі слова, музика й емоції. Своїми виступами Марію привітали друзі, улюблені артисти й талановиті гості. Кожен зі своєю частинкою любові.
She's wrong, she's brown, she comes back to win. She's queen, she's real, she comes back for peace. She comes back for peace.
Привіт, Маша! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього най-найкращого, щоб твоя днюха була дуже прикольною, щоб подарунки тобі дуже сподобались, щоб з кожним разом ти все росла і росла. Ти крутишка.
Дуже радий знайомству з Машею, сказати, що вона дійсно дуже крута, талановита дитина. Я впевнений, що в подальшому вона буде тільки розвиватись в нашому шоу-бізнесі, в медіакар'єрі. Хочеться побажати їй, звичайно, мирного неба, щоб усі наші діти нашої країни не знали, що таке війна, і жили. Знаєте, жили у гарній, мирній, тихій Україні, за що ми дякуємо нашим захисникам. Ну і, звичайно, побажати їй здоров'я, сказати велике дякую її мамі Анастасії за те, що сьогодні організувала такий захід. Вони дійсно дуже круті.
У цей день був сповнений вишуканості та душевного тепла. Для гостей організували яскраві розваги, майстер-класи, і кожен відчув себе частинкою справжнього сімейного свята. А також Марія подарувала гостям свій виступ.
Буль. Ми ногами топ-топ топаєм по воді, щоб з'явилися буль-буль-бульбашки. Потім ми коп-копаєм іноді, бо вони такі, вони такі смішні. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль.
Я думаю, що я побажаю Греммі. Маша співає, вона це любить, вона це робить реально з кайфом від душі. А такі люди завжди досягають тих самих вершин. Тому хай буде Греммі, і ми будемо всі за Машу радіти.
Я думаю, що Марія дуже схожа саме по кольорам сьогоднішнього івенту. Вона у мене асоціюється з такими бантиками, з чимось рожевим. Вона дуже добра, гарна дівчинка. І саме для неї мені захотілося зробити такий декор.
Рожеві маршмеллоу, і ми такі ніжні, зелені мі-мі-мі-мі-мішки, танці в тіктоці.
Це був справді чудовий день, сповнений магії, щирості та душевного тепла. Марія, нехай такі моменти примножуються щодня. 33 канал Kids спеціально для 33 каналу.